Мої вітання, дорогі друзі. Як ви вже знаєте, якщо уважно за нами слідкуєте, ми відкрили філіал у місті Вінниця. Тому це відео буде присвячено саме цій темі. Ще на початку грудня 2022 року ми придивились декілька дуже цікавих місць. У місті Вінниця, чому саме Вінниця? Спитаєте, ви це одне з найвідвідуваніших міст України на сьогоднішній день, та це своєрідний хаб. Тому ми вибрали наш майбутній магазин, заключили договір та почали творити цю красу за місяць кропіткої роботи. Ми маємо власний шоурум та склад, який знаходяться через склад. Ця вся краса знаходиться по вулиці Немирівське шосе 90Г, місто Вінниця. Що ви можете у нас знайти? По-перше, ми розширили свій асортимент та пропонуємо запчастини на такі європейські бренди, як Хорш, Ведерштадт, Гаспардо та Квернеленд. Тут представлені всі розхідні деталі європейського виробництва дуже гарної якості, які не поступаються оригінальним деталям. Також в нашому арсеналі запасних частин є вся розхідна, та не тільки частина на просапні сівалки, джондір та кінзе, на зернові сівалки, джондір сошника серії 50, 60, 90 та останній серії PRO. Пропонуємо звернути увагу на модернізацію сівавок джондір Deere 1890 та 1590 і обладнання до причіпних бункерів 1910 з деталями із нержавіючої сталі. Представлені запчастини на просапну групу Great Points та зернові сівалки Great Points з сошниками серії HD 10 та 0 серії. Запчастини на культиватори Great Points, View Ridge, John Deere всіх моделей це 1010 10, 960 980 85 та серії 2200 2210. Запчастини на ротаційні борони Yeter та John Deere, Розхідники на дискові борони John Deere 630, 637 та новітніх 2623. Також пропонуємо деталі на дискові борони інших виробників: запчастини до розрихлювачів John Deere серії 2700 та запчастини до розрихлювачів Case Екова Мотор екшн так ой, вибач. У нашому магазині ви знайдете консультацію з переобладнання пропашних сівавок на обладнання Precision Planting, а також змогу доторкнутися, ознайомитися з самим обладнанням. Далі ми пропонуємо фарбу до всіх виробників європейської та американської техніки шини та багато багато чого іншого. Окрім запасних частин, ми пропонуємо вам техніку після капітального ремонту компанії Агрокар. Це просипні сівалки Джендів 7000, тисяч сім це просипні тапоровий культиватори, а також ротаційні борони, розрихлювачі та багато чого іншого. Не слід забувати за центральну площадку, яка знаходиться в місті Кропивницький за адресою Перша виставкова 10, це бувша Мурманська, 10, де знаходиться більше 60 одиниць техніки відремонтованої нами. Хочу наголосити на тому, що першим клієнтам, які... Завітаю до нас в на магазин, в місто Вінниця, в вулиця, Немирівське шосе 90 г та придбають будь-який товар. Ми надамо знижку до 10%. Якщо ви хочете впевнитися в наявності знижки, перевіряйте ціни, які я вкажу під нашим відео на нашому сайті. Як знайти нас в місті Вінниця, ми покажемо в коротенькому відеоогляді. Тому прийдіть до нас. Графік роботи перед вами. Ми працюємо по факту щоденно і тільки для вас. Тому до скорих зустрічей! From the weak minds, they can stay soft. You can change lives. You create thoughts. Never waste time. You got one shot. You got one life. Better pop off. What do you like? Make a dream job. No 9-5. No mean boss. Just my life and free thoughts. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way. What I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Bloody hands break through the chains. Go free me. People like sheep move feed, hurt it easy. Don't wanna be fast asleep on this evening Better stand tall, ready for a fight, believe me When they drive the chains, you can say no, free me